А верба похилилася, чекає весну. Ох, морозяно. Вітаю вас, глядачі. Ох, погода гарна. І на душі так файно, тому що таке свіже, морозяне, сухе повітря. Ой, пригадала я пісню таку. Спить ставок, де колишуться віти, вітерець в верболозах заснув. Там заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала зиму, там заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну. Ой, такої зими давно не було. Я прийшла в парк, хотіла подивитися, чи сьогодні можна з Меланією прийти на санках з'їжджати. Тому що 2 дні була відлига, я думала, що все розтало. Але ні, морозяга притискає. Слизько, такого снігу нема, але лід. Ото буде файна ковзанка. Ти поїдеш далеко, далеко, так далеко від мого села. І ніколи нікому не скажеш, що у тебе кохана була. Ти не плач, не журися, дівчино, ти не плач, не журись, не ридай. Через рік, як цвістиме калина, в тихий вечір мене зустрічай. Через рік, як цвістиме калина, в тихий вечір мене зустрічай.
Під ту пісню, під мелодію, як ми колись танцювали в сільському клубі в суботу. Збиралися дівчата, кликали гармоніста, тягнули його і йшли до клубу. А клуб був холодний, але ми молоді того не відчували. Колись не ходили в штанах, то навіть ніхто не знав такого. Не знаю, чи були такі штани модні. Я знаю, що я сама мала таку коротеньку спідничку і капрони на гумках притискалося, щоб не злітали. Або деколи мала такий пояс, що воно тут капрони застібки притискало. А зими були тріскучі, морози були майже цілу зиму, мінус 25, 30, 20. Ну, завжди так було. І то пам'ятаю, як нині, коліна в тих капронах такі червоні були. І старші люди не раз казали: «Людоньки», чесно вам скажу, я аж тепер дивуюся, що не було зимно. Просто відчувала трошки такий опік, але зимно не було. Так що юність була гарна, але швидко пролетіло. А, до речі, ми в суботу збиралися і в клубі танцювали, а по боках були крісла чи лавки, жінки приходили з села і слухали, дивилися і обсуждали кожну дівку. Таке було. Ой, файно було. Ну, так колись було по селах. Думаю, що жінки мого віку отаке знають і так само танцювали, і так само збиралися в клубах. Ото ставок дуже замерзло. Вода майже не розмерзає. Цього року нас зима трошки обдарувала снігом, морозом. Дуже файно. Не журись і не плач ти, дівчино, не журись ти, не плач, не ридай. Через рік як цвістиме калина, тихий вечір на мене чекай. Через рік як цвістиме калина, тихий вечір на мене чекай.
Runterfahren?
Ja, runterfahren.
Okay, passt. Ich halt's genauso.
So.
Dann genießt die Fahrt.
Ja, ja, warte, warte. Ja, danke schön.
Bitte.
So. Ну.
Das geht weit.
Пупсики маленькі маєш. Ото ми з Нелією трохи ковзалися, як гарно, вітер стих, морозець трошечки притиснув, а нині все примерзло. Цілий день. Вже пташки починають співати. От прийшла і одразу варю зупку. Такий купила суповий набір. Бачите, який жовтий, тут шкірочка жовта. От, який розсіл жовтий. Не знаю, як буде правильно бульйон, розсіл. Я знаю, що колись люди такі старші казали: о, зарубала півня, розсолу наварила, дві шийки вкинула, шлунок, серце і таку кабіну вкинула. То колись, як ми варили їсти, а працівники деякі жартома казали: от кабіні вже нині накидали. От, так що я теж. От із такого трошечки, такий жовтий, такий запах домашнього бульйону. А, ще додам гречки. Добре вийде така зупка. Картопля вже поварилася 10 хвилин, додам перчику і 2 ложки гречки. Так, оп, я її замочила трохи. Так. Так. Яка буде рідша зупа. І кидаю цибулину на такі шпажки дерев'яні зубочистками. І кидаю. А то вона завжди розлітається в зупі. Я її потім лапаю, витягую. А так вона привариться 5 хвилин, і я заберу цибулю. І нехай ще 10 хвилин кипить. А тут ще котлетки смажу. Яка? Поїхали.
Oh my God!